Номер 517, сторінка 114. Алфавіт племені Потоп містить лише три літери П, О і Т. Запиши всі слова цього племені, що містять. Перше – дві літери. Друге – три літери. Для розв'язання цієї задачі я пропоную скористатися деревом можливих варіантів. Чому дерево можливих варіантів? Ми можемо, звичайно, зразу виписати всі можливі варіанти П, О, П, Т. Але якщо ми використаємо дерево можливих варіантів, ми не упустимо жодного слова племені Потоп. Перше. Дві літери. Першою літерою в нас може бути три можливих варіанти П, О, Т. Опускаємо собі три гілочки. Може бути літера П, літера О і літера Т. Другою літерою опускаємо від кожної знов по три гілочки. Знову може бути П, О, Т, тому що літери в слові можуть повторюватися. П, О, Т. П, О, Т. П, О, Т. Другий можливий випадок, коли в нас три літери. Знову малюємо собі дерево можливих варіантів. Першою літерою знову може бути в нас три випадки. Може бути літера П, може бути літера О і може бути літера Т. Друга літера П, О, Т, П, О, Т, П, О, Т. І третя літера П, О, Т, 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 П, О, Т. Тепер виписуємо всі слова. В першому випадку у нас це буде ПП, перше слово, друге ПО, третє ПТ, четверте ПО, ОП, ОО, ОТ, ТП, ТО, ТТ. У другому випадку ППП, ППО, ППТ, ПОП, ПОО, ПОТ, ПТП, ПТО, ПТТ, ОПП, ОПО, ОПТ, О, О, П, О, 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 Т, О, Т, П, О, Т, П, О, Т, О, О, Т, О, О, Т, Т, О, Т, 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 П, П, Т, П, П, Т, П, О, Т, П, О, Т, П, Т, П, Т, Т, О, П, Т, О, П, Т, О, О, Т, О, О, Т, О, Т, Т, О, Т, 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 П, Т, Т, П, Т, Т, О, Т, Т, О, Т, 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 Т.